Сьогодні я хотів би е, е, поговорити трошки про е, арабську мову і арабську літературу, але в, торкнутися одного аспекта, а саме поезії. І от коли ми говоримо про е, іншу е, мову, іншу культуру, наприклад, е, ну, в даному випадку про арабську культуру, то є деякі речі, які, здавалося б, вони, ну, здається, такими екзотичними, чужими, вони дуже відрізняються від того, що є у нашому житті. І в той же час виявляється, що ці речі, ці явища культури, вони якраз дуже тісно пов'язані з нами, з нашою історією. Ну, от, наприклад, беремо арабську культуру. Що ми собі уявляємо? Жінки носять паранджу, живуть у гаремі, там колись іще євнухи були. Але ж це явище якраз пов'язано не з арабською, а з європейською культурою, тому що запинати жінкам обличчя придумали візантійці, греки. Жіноча половина будинку, як вони називали це гінекей, те, що зараз мусульмани називають гарем, це теж придумали греки. А от, тобто тут ми, дивлячись на цю екзотику, раптом зустрічаємо, що це наше своє. А буває навпаки, що коли якісь речі, до яких ми вже звикли і вважаємо їх своїми, виявляється, що вони не зовсім наші або іноді зовсім не наші. Ну і от саме в такому аспекті я хотів поговорити про арабську поезію. Поезія, вірші для нас це що таке? Це передусім віршовий розмір, тобто ритм і рима. Тобто кінці, кінці строчок римуються одна із одною. І нам здається, що ну, це звичайно, це так повинно бути і так завжди було. Але ж в європейській поезії таке явище, як рима, з'явилось не так вже й давно. А якщо конкретно говорити, то в, десь в дванадцятому столітті в Західній Європі, саме в Південній Франції, в Провансі. А до того не можна сказати, що рими взагалі не було як явище, але вона не була, скажімо, обов'язковою, вона випадково могла зникати, виявляти, з'являтися просто, коли якісь слова були схожі. Потім, тобто правила такого не було. І що ж трапилось у дванадцятому столітті у Південній Франції, у Провансі? Там з'явились такі люди, як трубадури. Ну, слово всім знайоме. Знов-таки всі його вважають нашим своїм, рідним. Багато хто навіть вважає, що трубадур – це людина, яка дує у трубу. От, насправді, а трубадур – це арабське слово. І чому вони з'явилися, як я сказав, саме в дванадцятому столітті, саме Південній Франції. В цей час почалась в Іспанії так звана реконкіста, коли Іспанія кілька століть була арабською країною, багато хто про це знає. Потім іспанці почали її поступово відвоювати. Оскільки ці краї, ці території, де жили араби, де вже розквітала арабська культура, причому там культурні досягнення були досить серйозні, ці території почали ставати знову європейськими потроху. Європейці почали потроху знайомитися, що ж там араби за ці сімсот років такого наробили. І, ну, можна сказати, що в чомусь вони були вражені і шоковані цими культурними досягненнями і почали їх засвоювати, в тому числі і це стосується і поезії. Саме слово «трубадур» це, воно походить від арабського слова «тараба», це значить співати, когось схвильовувати, викликати якісь емоції. Ну і іспанське закінчення «дор», як в слові там «тореадор», наприклад. Получилось таке слово «тарабадор», яке потім у французькій стало «трубадур», в англійське «troubadour» і, відповідно, наше українське «трубадур». Е, значить, вони, крім назви, вони, звичайно, в них навчилися багато чому, зокрема, в техніці віршування, зокрема, в тому, що вірші повинні мати риму, тому що римовані вірші набагато сильніше впливають на емоції слухачів. Ну, не тільки це, багато чого іншого. Наприклад, вірші, які оспівують взагалі культ прекрасної дами, без якого ми європейське наше середньовіччя погано собі уявляємо. Це теж прийшло з цими самими віршами. До того Європа не дуже собі уявляла, як це так служити прекрасній дамі, помирати через кохання до неї. Зате це дуже добре знали араби. У арабів було навіть ще там в досить давні часи, у восьмому столітті, була така, було таке прислів'я, що серед арабів є плем'я людей, які, покохавши, помирають. Це було плем'я узритів. Саме від них пішла така традиція, яка повсюди, розповсюдилась по всьому арабському світу, складати вірші на честь прекрасної дами, оспівувати її, оспівувати свої почуття до неї і іноді навіть вмирати від нерозділеного кохання. Арабська мова пов'язана дуже сильно з поезією, можливо, більше, ніж будь-яка інша мова, тому що арабська мова, та, яку ми зараз, та, що вважається, власне, арабською, це літературна арабська мова, або, як самі араби називають її, аль-фусха, або ще, як в світі говорять, Modern Standard Arabic. Ну, тобто це та мова, яка, вона і зараз, хто трошки з, з темою знайомий, той знає, що літературною арабською мовою ніде не говорять, в житті вона ніде не використовується. Це мова культури, мова науки, мова засобів масової інформації. В принципі, так було і раніше. Вона і, і, і в давні часи теж не використовувалась для безпосереднього повсякденного спілкування, були племенні діалекти, в кожному племені свій, не було якогось діалекта, який був би спільним для всіх арабів. І що арабів об'єднувала? Ця мова, яка служила саме для поезії. І вона, власне, була створена для того, щоб е, творити нею вірші. Араби, знов-таки, трошки такий незвичний народ. Як правило, у народу виникає спільна мова після того, як або народ створює спільну, якусь єдину державу, або після того, як якась релігія об'єднує цей народ. От арабів до виникнення ісламу не об'єднувала ні спільна держава, її не було, ні спільна релігія. У них були дуже різні релігії, були там і язичники, і християни, і іудеї. Їх об'єднувала поезія. От. Поезія для них в ті часи була, ну, як от зараз, як інтернет, як футбол, от, от вона це все для них заміняла. Вони збирались на, на поетичні такі змагання, з усієї Аравії приїжджали люди, у кожного, у знаменитих поетів були фанати, ці вірші там передавалися по всьому півострову. Тобто люди, які говорили на різних діалектах, для них цих, для всіх них була ця мова спільна, мова, якою творять вірші. Потім, коли прийшов пророк Мухаммад з Кораном, Коран теж був, прозвучав саме цією мовою, тому що, хоча б тому, що вона була зрозуміла для всіх арабів. У арабів більше того, що рима – це система, вони традиційно створювали вірші, так звані монорими, коли одна і та сама рима проходила через весь вірш. Тобто всі рядки закінчувалися на одну і ту саму риму. Нам це, ну, в інших мовах це навіть важко відтворити, але особливості арабської мови дозволяють. Це, ну, я не говорю про те, коли намагаються деякі перекладачі перекладати арабські вірші, зберігаючи цей принцип монориму, у них виходить щось таке там дієслівні, знаєте, та, там стояли, лежали, кричали. Ну, це ж та, така рима у нас не вважається правильною. Вот, значить, це по-перше. По-друге, власне, вірш – це що для нас? Це рима і ритм. Значить, з римою, це ми вже трошки поговорили, що рима пішла від арабів, і у них вона от була така основою вірша. Інше – це ритм. І от щодо ритму арабських віршів, то тут якраз ми стикаємося з такими речами, які навіть важко так і зрозуміти з, з першого погляду. Ну, ритм або метрика, або розміри, що ми під цим розуміємо? Що є Склади, тобто рядок віршований складається із складів. Є, наприклад, так звані сині, сильні і слабкі, тобто в деяких випадках це можуть бути наголошені або не наголошені, і вони чергуються, наголошені, не наголошені. Ну, от дуже простий, як там такий розмір хорей. От Шевченка заповіт, як помру, то поховайте. Ну, сильний, слабкий, сильний, слабкий. Ну, це може бути більш складна система, коли там один сильний, два слабких або навпаки. Це в тих мовах, де основа віршів – це наголос або його відсутність. В інших мовах це може бути не наголос, а, наприклад, довгота або короткість голосної у складі. Це в давніх античних мовах, давньогрецька, латинська, наприклад, мова. Там на, ці, на цьому принципі було. Але все одно все побудовано на складах. Є склади такі і є склади інші. І от вони якось чергуються регулярним чином і виходить віршований розмір. У арабів зовсім не так, тому що почати з того, що самі араби, наприклад, впевнені, що в їхній мові немає наголосу. Потім в традиційній арабській лінгвістиці, в їхній, так скажімо, мовній свідомості арабів нема поняття про склад навіть. І виходить, що от наш підхід, наш погляд, ну, я зразу хочу сказати, якщо ми візьмемо якийсь наш вітчизняний підручник арабської мови, ми знайдемо там і склад, і поняття складу, і поняття наголосу. Тут справа в тому, що самі араби не вважають, що у них є, наприклад, в мові склад, і у них є в мові наголос. Вони бачать свою мову зовсім по-іншому. І, відповідно, оскільки вірші складали, створювали цю систему віршів вони, а не ми, то і вони, виходячи з своїх поглядів, свого, своїх уявлень, це створювали. І справді, якщо ми візьмемо ем, арабські вірші, складені традиці... в традиційних арабських розмірах, і почнемо їх ділити на склади, то у нас вийде якась мішанина, якась каша. У арабів, якщо коротко, то їхня метрична система – це не склад, який, як у нас склад там сильний, склад слабкий. У них це комплекс від з двох харфів або з трьох харфів. Причому з двох вважається слабким елементом, а з трьох сильним. На прикладі це можна сказати так. От якщо ми якийсь наш вірш вимовляємо, ми можемо відбивати ритм долонями, там, наприклад, б'ємо на сильно там, де сильний, наголошений склад, б'ємо слабко там, де не наголошений. Як помру, то поховайте. Ну, от якось так виходить. У арабів там, виходить, там, де сильний елемент віршу, там буде такий ніби подвійний хлопок, а там, де слабкий, там буде один.
Е, І получиться, от я зараз прочитаю не конкретний вірш, а модель. Араби свої віршовані розміри в таких умовними словами передавали, щоб це легше було. Наприклад, фагулюн мафагейлюн, фагулюн мафагейлюн. Це один із найпопулярніших розмірів, він називається тавіль в класичній поезії. От якщо ми будемо хлопати, то це виглядатиме приблизно так. Фагулюн мафагейлюн, фагулюн мафагейлюн. Тобто тут сильний елемент позначається там не, не більшою силою хлопка, а тим, що цей хлопок такий подвійний. Це от, якщо уявити собі, людина йде, вона або робить паузу після кожного кроку, і такі, виходить, уривчата хода, а вона може зробити два кроки зразу, і, відповідно, вона розженеться сильніше. І оцей от подвійний крок, він буде швидшим, ніж один, одинарні кроки. Ну, от можна це умовно так собі уявити. Вот. І е, на цьому я буду завершити, завершувати. Це е, такий один із прикладів того, як, е, якщо коли ми знайомимося з іншою культурою, коли ми дивимося на неї, то от ми бачимо, як, як, на якісь речі ми просто не звертаємо уваги. Ну, це звичайно, це, це звично для нас, тут нічого такого особливо цікавого нема. Е, і тут ми виявляються такі е, речі для нас, ну, дуже незвичні, які відкривають для нас таку шпаринку, через яку ми можемо заглянути взагалі в інший спосіб мислення іншого народу.